У мережі вибухнув черговий фешн-скандал із популярним французьким брендом Louis Vuitton. Там для нового кампейну на тлі рашистської агресії об'єднали кольори російського триколора та букву «В», яку окупанти використовують для свого маркування. У коментарях під відео росіяни зловтішаються, нібито французький бренд підтримує війну Р Ф в Україні.
Хороша реклама для Росії. Дякую за підтримку.
Ми русские, і з нами Louis Vuitton.
Чекаємо відкриття магазинів в Росії.
Натомість прес-служба Louis Vuitton нагадала, що білий, червоний та синій – це також кольори прапора Франції, а латинська буква «В», як і «Л», – символи модного бренду. На витівку елітного бренду відреагував й офіс президента. Зокрема, свій допис у Твіттер опублікував Михайло Подоляк.
Вже більше року Росія вбиває українців у Європі, використовуючи триколор і свастику V і Z. Елітний будинок моди, орієнтований на російських багатіїв, вирішив публічно пограти з символами агресії. Розкіш пахне краще, коли вона облита кров'ю. Чи не так, Louis Vuitton?
Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого Louis Vuitton вже потрапляв у схожий скандал. Тоді бренд випустив нову колекцію ювелірних прикрас, виконаних у вигляді букв Z та В. Саме цими символами рашисти маркували військову техніку, яка вторглася в Україну. Не Луї Віттоном єдиним. Восени дві тисячі двадцять другого модний дім Dior потрапив у скандал з російськими символами в рекламі. Тоді бренд звинуватили у підтримці російської агресії. Адже на відео та фото моделі позували на фоні засніжених берез. Також користувачі мережі російський слід побачили у високих чоботах, синьо-білих візерунках, мереживах і хороводах.